Ситуація в медичній галузі області залишається складною. Одним з показників цього є невтішна демографічна статистика на Чернігівщині. З кожним роком зменшується чисельність населення. Нині в області живе лише 1 мільйон 90 тисяч осіб. Підвищується і рівень захворюваності. Серед населення працездатного віку 159 тисяч хворих. Про це на колегії за підсумками року говорили лікарі області.
Найвищі рівні захворюваності протягом останніх років реєструються в Корюківському, Семенівському, Куликівському районах та місті Чернігові. Стабільно низькі рівні захворюваності відмічені в Коропському, Носівському, Ніжинському, Чернігівському районах та місті Ніжині. Звертає увагу захворюваність за класом розлади психіки та поведінки серед працездатного населення. В структурі переважають хронічні алкогольні та гострі психотичні алкогольні синдроми, показник яких складає 540 на 100 тисяч населення працездатного віку.
На якість надання послуг впливає нестача медичних працівників. На сьогодні на Чернігівщині дефіцит кадрів складає 1300 лікарів. У більшості лікарень працюють в основному пенсіонери. Хоча в області чимало навчальних закладів з підготовки молодих спеціалістів, але їх лякають матеріальні умови вже на перших роках праці. Адже жоден випускник медичного училища чи вишу за останні 3 роки не отримав житла.
39 сільських лікарських амбулаторій області працюють без жодного лікаря. З них 5 – Коропський район, 4 – Козелецький, по 3 – Бахмачський, Корюківський, Новгород-Сіверський, Сосницький, Талалаївський та Ічнянський райони. До цих так званих сільських лікарських амбулаторій прикріплене населення, але ким надається медична допомога. Така ситуація, на жаль, зберігається вже понад 5 років. Найгірша забезпеченість лікарями в Менському та Бахмачському районах.
Така ситуація в медичній галузі потребує реформування і перш за все управління охорони здоров'я області, вважає заступник голови облдержадміністрації Віктор Тканко.
Сьогоднішнє управління охорони здоров'я не виконує свої напрямки діяльності. Що ми можемо зробити? Ви чули цифри. На жаль, ситуація щодо здоров'я жителів Чернігівщини не покращується. Особливо питання ми говоримо про онкозахворювання, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, ми говоримо про алкоголізм. Більш того, ми сьогодні почули питання стосовно дитячої захворюваності.
Перші кроки з оптимізації медичної галузі області вже обговорювались на засіданні гуманітарної ради при облдержадміністрації. Як запевнив Віктор Тканко, мова не йде про скорочення лікарень та кадрів.